Сьогодні подивимось, як працювати з сервісом Suno на Android. Давайте його скачаємо. Так, ну ми тут запишемо Suno. Давайте для чистоти експерименту просто дивіться пошук. Suno. Так, ну і тепер встановлюємо. Встановлюємо. Так, і тепер можна відкрити. Зараз встановиться. Відкриваємо. Ну і давайте зайти за допомогою Google. Використаємо аккаунт Google. Так, ну і тепер давайте створимо. Натискаємо сюди на центральну кнопку. Так, ну і тут давайте оберемо також Custom. Дивіться, можна Simple, просто опис пісні написати тут і генерувати. Можна натиснути Custom. І тут можна згенерувати пісню за власними віршами. Ну, наприклад, давайте, наприклад, осінь. Осінь наступає. Наступає, ну, наприклад, там що у нас там сонце сідає, наприклад, сонце сідає. Так, ось так. <clears throat> Так, давайте оберемо стилі також. Нехай буде у нас, наприклад, гітара. Угу. Так, і давайте оберемо також Advanced Options. Дивіться, у нас буде або чоловічий, або жіночий голос. Давайте оберемо жіночий голос. Так, ну і в принципі можна генерувати. Натискаємо просто Create і чекаємо. Зараз чекаємо генерації, поки вже у нас все згенерується. Так, вже пішло. Ну і давайте запустимо.
Осінь наступає, сонце сідає.
Ну, ось така пісня одна. Дивіться, друга, давайте послухаємо варіант.
Осінь наступає, сонце сідає.
Ну, в принципі, все. Так, дивіться, можна поділитися також піснею. Дивіться, тут є у нас три крапочки, ось так. І тут ми можемо, власне, натиснути ще, поділитися, скопіювати і поділитися, куди ви хочете, наприклад, або на Facebook, або поділитися з друзями. Просто копіюєте власне посилання і можете надіслати друзям, знайомим. Можна також завантажити, в принципі, як MP3 файл, є download. Дивіться, ну, поки у нас тут, дивіться, ще у нас оброблюється, поки неможливо.